Болить, я хвора.
А, я зараз тебе полікую.
Добре, полікуй, бабцю ручка болить, бачиш? Отут ручка бабці болить. Полікуй бабцю. Так, укольчик дай бабці.
Це не укол.
Бабці не боліло, дай укольчика бабці. Добре, укольчика дай бабці. Ну, вколи бабцю. Де бабцю болить? Тут болить ручку, так?
Тут.
Так. Ой, ой.
Не бійтеся.
Добре, не буду. Дякую. Дякую.
Куда ніч? Куда ніч? Помився. Мені треба допомога.
Не махай, не махай ручкою, не махай, не махай ручкою, кажу. Не можна.
Мені потрібна допомога. Я сам не справляюся. Ага, це зроблю. Я зараз зроблю укол.
Я не знала, що ти знімаєш. Ага. То укольчик бабці дай, бабці дуже болить. Укольчик вколи бабці, де укольчик? Ну, давай укольчик бабці. Де болить ручка бабці, то вколи бабці. Супер. Дякую.